Сервіс фітоекспертиза рослинного матеріалу дозволяє діагностувати грибкові інфекції рослин, нематод та шкідників, отримати науково обґрунтовані рекомендації з підбору препаратів й агротехнічних прийомів для уникнення можливих втрат урожаю. Первинний огляд рослинного матеріалу в лабораторних умовах включає в себе визначення таких показників: встановлення фенологічної фази розвитку рослин, що досліджуються, згідно з міжнародною шкалою BBCH, коефіцієнт кущення, продуктивна кущистість, загальний стан і розвиток рослин, що досліджуються, відсоток уражених хворобами рослин, відсоток пошкоджених шкідниками рослин. На прикладі озимої пшениці бачимо ураження такими хворобами, як септоріоз, що проявляється у вигляді еліпсоподібних жовтих плям, які поступово буріють, темніють. Бура листкова іржа проявляється у вигляді бурих пустул на листках і листкових піхвах, які хаотично розміщені на листковій пластині. При ураженні борошнистою росою плями стають матові, а пізніше у вигляді білого пухкого нальоту, який ущільнюється і перетворюється на матові подушечки. На озимому ячмені спостерігаємо ураження сітчастою плямистістю ячменю. На листках хвороба проявляється у вигляді овальних, дрібних, бахромчатих бурих плям з біло-рожевою облямівкою. При темно-бурій плямистості ячменю виявляємо буро-коричневі штрихи. У центрі темно-бурі або темно-сірі, по краях бліді, на яких у вологу погоду виникає оливково-бурий наліт. Для ідентифікації збудників хвороб необхідна додаткова інкубація уражених частин рослинного матеріалу у стерильних вологих камерах упродовж 8-10 днів. Мікроскопування дасть відповіді на такі питання: що за патоген знаходиться на плямі, яка досліджується, чому засох листок, яка причина побуріння кореня, адже візуальна діагностика не завжди гарантує точний діагноз. Фітоекспертиза рослинного матеріалу є важливим інструментом для моніторингу хвороб сільськогосподарських культур, вчасного і ефективного застосування всіх необхідних агротехнічних заходів для забезпечення стабільності та продуктивності культур.